Так, відеоогляд на щепоріза. Щепоріз у нас є три кіловати з двигуном BRomex. Стоїть він на одному ножі шістдесят, шістдесят п'ять одиниць твердості. Рама чотириміліметрова. Диск, як бачите, саме грубий. Будемо його подрібнювати. Зараз будемо подрібнювати це дерево. Зараз заміряємо діаметр. Діаметр має п'ять сантиметрів. п'ять на п'ять. Отаку от кучку переб'ємо. Побачимо, як він справиться. Зараз я вас поставлю. Так. Є. Рукавички. І отака в нас виходить. Де фокус? Фокус де ти? О. Ось така в нас виходить щепа. Гарненька, кубиками. Отак от. Отак. Дякуємо за увагу.